Цап та баран українська народна казка. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана, і були ті цап та баран великі приятелі куди цап, туди й баран, цап на город по капусту і баран туди, цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік. Проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапа й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий. А цап сміливий, та недужий. Бери Баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці! Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. цап і роздумався. А подай, лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як від ціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними і голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голову тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, Та нічим долить, піду но я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам, аби що, з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би собі від тіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ламаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лежень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той втік, то тоді цап до барана. Ох, ну, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумався вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з курення убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і нашли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От, лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові Ти старший. Та й ворожи, як нам їх добувати, як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить Подай мені ворожбита! Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закорились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть.